Але я вам повинна сказати, що любов – це понад усе.
Для чого живемо? Для того, щоб любити, дарувати любов людям і для того, щоб іти вперед з цим почуттям.
Безмежність, відсутність будь-яких рамок.
Це взлет, це щирість, це кохання, це взаємопорозуміння.
Это когда, когда один человек завершает или дополняет другого.
Тобі хочеться просинатись кожного ранку, не знаю.
Я влюблен в свою жену прежде всего.
Когда их, так сказать, вибрации звучат в унисон, когда они одного цвета на одной ноте.
И то, насколько мужчина может поддержать свою женщину, насколько может сделать жизнь ее более насыщенной, более свободной, вот это и есть любовь. Мы, мы можем дать друг другу свободу.
Любовь. Когда двое людей не может жить без себя.
Відчуття, перш за все, своєї відповідальності.
Я не розумію, що таке любов. Ну, це щось.
Він відчуває.
Це якась.
Не розуміє, що ще, але вже відчуває.
це Які, це якась іскра.
Це тоді, коли ти більше готовий віддати, ніж отримати.
Тому що любов – це є життя.
Незалежності від того, який ти, молодий чи старий, багатий чи бідний, ти прагнеш завжди одного – бути коханим і кохати когось.
Любов – це і є життя. Без любові немає життя.
Понимание того, что есть человек, которому ты хочешь отдать все.
Я чувствую себя живой, и у меня есть крылья за спиной. Спасибо.
Потому что любовь и вера – это главное.
А, а Янукович в тюрьму.